Світлана, а розкажи результат по каплям в тебе був.
Так, я була замовила капельки, які дуже гарно спрацювали для того, щоб очко зволожувалося. Це раз. По-друге, я часто сижу в комп'ютері довго, знімає напругу з очей, набагато стає легше. Був такий трошки тиск, якби в очах від напруги. Його нема після капельок. Вони якби охолоджують око. Таке враження, що око заспокоюється, так? І мені подобається, так як видно, це вже вікове у мене далекозоркість, але я капаю і капаю вже певний час, і я бачу, що в мене не паде зір. Тобто він якби застив, да? Але я користуюся лише місяць. Я сподіваюся, що якщо за місяць зупинилося те, що в мене падає зір, то він почне і покращуватися, тому що кисень, який входить у цей продукт, він неймовірно покращує кровообіг до очей, до мишечної структури ока, до самого ока, до стекляної частини ока. Да? І у мене на правому очкові було таке трошки п'ятнишко невеличке, я його могла так бочком бачити. То зараз його нема, просто його нема.